Надійся на Господа, роби добро і населяй землю. Веселися в Господі, і Він задовольнить прохання твого серця. Відкрий Господу свою дорогу, покладися на нього, а Він потурбується, виведе твою правду, наче світло, і твою правоту, наче полудень. Псалом тридцять шість, три, шість. В житті бувають різні моменти. Господь покаже, що правда на твоєму боці і повністю відновить справедливість. Проте станеться це тоді, коли ти довіришся йому, знайдеш розраду серед горя та несправедливості у ньому. Полудень – момент кульмінації сонця, коли сонце перебуває в зеніті, своїй найвищій точці. Воно видно всім і найяскравіше світить. Коли ми довіряємо Богові і не намагаємося самотужки відновлювати справедливість, Господь сам виведе нашу правоту, нашу справедливість як полудень. Він зробить так, що її буде повністю відновлено, і вона буде видна всім.